Всім привіт! Ви на каналі Maria Super Star. І сьогодні я хочу відкривати з вами бумажні сюрпризи. Колекції в мене всі нові, тому що ще но я почала знімати їх. Перша колекція — це діамант. Далі соцсіті та інше, лове, манікюр, кімнатні рослини, слово та колекція З С К Д С. Зроби салон краси для собак. Почнемо з діаманту. Я хочу взяти, наприклад, цей пакет. Лове. Я хочу взяти цей пакетик З А С К Д С. Візьмемо цей пакетик, такий неприкольний. Манікюр. Цей пакетик. Соцсіті та інше. Тут я хочу взяти, напевно, що цей пакетик. Кімнатні рослини. Цей пакетик, слово. Цей пакетик некрасивенький. Це мій каталог. Почнемо з колекції З А З С К Д С. Відкриваємо. І тут в нас попадається собачка з таким шампунем. Я вже приклеїла, далі колекція діамант. Візьмемо, зараз подивимося, який у нас тут буде діамант. І це такий діамант. Тут номерів нема, так що будемо приклеювати по порядку. Далі колекція лове. Ой, не спрацювало. Номер один. Колекція слово. Відкриємо пакетик. Часом буква не порвалась, а ні, на щастя.
У мене попалась буква О під цифрою вісім. Приклеюємо. Далі колекція соцсіті та інше. Беремо пакетик. Щось трошки просвітляється. І ну, зараз глянемо, що у нас тут. І це Вайбер. Думаю, вам видно. Під номером шість. Далі кімнатні рослини. Беремо, відкриваємо. І тут попався кактус під номером п'ять. Приклеюємо. Далі перегортаємо колекція манікюр. І в нас тут манікюр. Такий ніготь. Його ми приклеїмо ось сюди. В наступному відео ми ще відкриємо кіндер-сюрприз, якщо з вами наберемо під цим відео хоч би п'ятдесят лайків або п'ятдесят підписників. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайк, не забувайте підписуватись на канал та нажимайте на колокольчик. Всім пока!